Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 10 липня 2023 рік. І в сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу, що треба просити у заготовителя вашого, якому ви здаєте мед, або в експортера, яку вам треба бумагу, яка вам пригодиться на майбутнє. А також в цьому ролику я вам покажу електропривода. Мало того покажу, буде розіграш електропривода до вашої медогоночки, на любу медогоночку. Так що все, поїхали. З самого початку розкажу вам, яку вам треба просити бумагу у заготівельника або вашого експортера, який у вас скуповує мед. Це стосується тих людей, які здають не одну бочку або одну банку меду на експорт, на опт, а ті, хто здають хоча б там бочок по 5, ну ті хоча б там 50 тисяч, 100 тисяч їм дають грошей, гривень. Розкажу вам, що, яку треба бумагу просити, і що це таке, і навіщо воно треба. Коли ми здаємо мед, заготівельник від нас требує які документи? Паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер. І інколи просять паспорт пасіки. Це не завжди, але його просять. Що взамін отримуємо ми за те, що ми віддаємо? Ми отримуємо гроші, <laughs> бо їх не отримуємо. Ну, то вже дуже печальна історія. А так, взагалі, більше нічого ми не отримуємо. Дуже рідко, коли ми отримуємо бумагу, яка підтверджує продаж нашого меду. Ось я вам зараз показую, я позарисовував свої тільки ці, позамальовував свої трошки дані, воно не нужне вам. Але просто приблизно, це ще за якийсь там знайшов я одну бумагу, вони в мене є почти за кожен рік, але знайшов ту, яку знайшов. І зараз показана вона на екрані, як бачите, ось вона, да? Це закупівельний акт або договір продажу меду, чи не договір, а акт куплі меду. Повинен цей бланк бути, в якому повинно бути написано, що такий-то, такий-то, там заготівельник такий-то, купив у такого-то, таку-то кількість меду, по такій-то ціні, такий-то рік, така-то дана. У них підприємство є, усі вони платять податки, так що ФОП такий-то, купив у такого-то пасічника, по такому населеному пункту мед. Все. Ви цю бумажку требуйте. Для них це нічого немає складного. Вони від вас требують паспорт, так само і від мене. Требують паспорт. В цьому году мене требувати не буде, бо, походу, меду не буде. Так само і ви требуєте. Це вам нужно. Для чого це нужно, розказую вам. Зараз дуже швидко постараюсь розказати. Так само, якщо ви думаєте купити машину чи квартиру, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, це було 2 місяці тому, десь до 400 тисяч можна купляти щось. А якщо більше даже 400 тисяч і одну гривню, ти должен дати, вже відразу ти даєш, без ніякого фінмоніторингу, ти должен надавати бумагу походження грошей. Де ти заробив? Ти на роботі робиш, яка в тебе заробітна плата? Пожалуйста, надай ці документи, що ти заробив оцю суму. Або ти не можеш купити просто цієї річ, ти не можеш купити квартиру там якусь, там, чи участок на пасіку, чи того ж бусика, чи що там ти цей. Якщо він оціночна стоїмость більше 400 тисяч. Ну сьогодні 400 тисяч, а завтра буде 150 тисяч.
І все, та ви нічого не зможете купити. Не дай Бог що. Це ви офіційно працюєте. Ви знаєте, що ви мед здаєте, воно все офіційно фіксується. Воно все офіційно фіксується. Чи ви як ви думаєте, ви по свій паспорт даєте і все? Ні. Воно все офіційно фіксується. І ви оцей закупівельний акт або акт продажу чи куплі, акт продажу меду, ви його зберігаєте роками. Роками. Це коли вас, не дай Бог, визве податкова, чи вам треба буде таку бумагу десь щось ви задумаєте купити, чи щось цей. Ви взяли оці всі листки за кожен рік, ви взяли паспорт пасіки свій і пішли, якщо вас визвали, не дай Бог, щось вас забуло, ну трохи, може, маток ви торгуєте, трошки взяли там на карточку грошей, може невелику суму, може ви і 70 тисяч тих взяли, чи 80, да? А вас взяли такі, як хлоп, іди сюди, дорогой, і все. І там чітко приходить письмо, там ніхто дзвонити не буде. Там приходить письмо на почту і пишуть: дорогенькі, на протязі 3 днів надайте буквально, надайте нам інформацію походження цих грошей. Все, якщо ти не додав їх, блокіровка всіх рахунків і передають тоді фінмоніторинг, туди передають, тобі дзвонять з податкової, приходиш і починаєш бекати і мекати, де що це за гроші? Ну, це отака ще система, ну така що ти зробиш? Ви офіційно працюєте на пасіці, ви офіційно продаєте мед. Ви сплачуєте з цих грошей, вони ж там на кордоні сплачуються податки. Чи ви думаєте як? Да, ми податки не платимо до 320 тисяч, якщо ви здаєте мед, ви не платите податки. Якщо більше вас меду, ви просто на дружину ще паспорт пасіки зробили, потім на сина і так далі. Да? Але все рівно у вас ці бумажки є, коли ви прийшли ось у податкову і сказали: дорогенькі ви мої, такі вже теж випадки були. Ви сказали, хлопці приходили і кажуть, у мене є пасіка. І ти показав усім закупівельний акт, один, другий, третій, там сума може бути не така і менша, але ти офіційно продав документи офіційні. Хай вони там і без, можуть з печаткою бути дано, вони ж можуть позвонити тому закупівельнику, воно все фіксується, розумієте чи ні? Щось фіксується, може не все фіксують, але треба це робити. Тому що як від нас требують, так будемо і ми ж требувати. Це дуже потрібно, повірте мені, це дуже потрібно, тому що <clears throat> тоді ви не знатимете, хлопці на машину собрали для ЗСУ, а їх тепер дрючать, а вони не знають, що робити, як випетлять з цієї ситуації, ніхто не пойме, понімаєте? Ніхто не може поняти, як випетлять так, щоб банк попав під цей. І все. А так у вас є офіційно, у вас бумажки є, ви показали, ось моя пасіка, ось я здаю мед кожен рік, ось мої гроші є. Я заробляю офіційно гроші, що ви хочете від мене. Розвернулися і пішли. Все. Я вам це посовітував чисто по тому, чисто по-людськи, чисто по тому, що воно нужне. А якщо, наприклад, ситуація, давайте змоніторимо. Взяв експортер у вас мед чи заготовитель, ви здали йому 10 бочок. А він на ваше прізвище, на вашу фамілію повісив іще 100 бочок.
Добрий вечір, ми з України. Ну до чого це? До чого це? І як ти будеш потім доказувати, що то не мої бочки? То в тебе паспорт взяли, взяли, тебе все взяли, взяли. І що ти будеш потім доказувати? Є такі, ви знаєте, які аферісти. Так що то таке. А так у вас є бумажка, ось каже, я тобі здавав 3 бочки чи 10 бочок меду. Ось воно написано. Скільки то наш, скільки то цей. Все. Це дуже важливо. Послухайте мене, мої дорогенькі. Ну, коли ви попадете в таку ситуацію, дуже буде неприємно. Все. Оце я хотів би вам надати цю інформацію. Я давно вже хотів сказати. Ось підходить час уже цвітіння соняшника. Будете качати мед, будете здаватися і так далі. А зараз до вашої уваги електропривод на медогонку, на 4, на 6 рамочну, або навіть, знаєте, старі медогонки є. Старі медогонки, де, виходить, 4 рамки неповоротні і 25 рамок радіально ставиться, алюмінієві такі були і ремінний привод. Оце на такі медогонки також ставиться оцей європривод. А люди некоторі пишуть, та типа це маркетинговий ход, вони типа нічим не відлічаються, відрізняються від оцих ось механічних. Оцей стандартний механічний, вони нічим не відрізняються, ні, дорогенькі мої, вони відрізняються. Цей мощніший привод, виходить. Двіжок той же самий, все оце, все, бачите, те, що отут, оце все воно однакове, що на механічному, що на оцьому. Ось механічний так візьмемо для порівняння. Зараз отак ось раз. Ось для порівняння і механічний, і євро з програмами. Ну, це простіший блочок, чи якщо просто чотирьохрамочна у вас медогоночка. По-перше, він сильніший, він до 6 ампер, а механічний до 4 ампер. І по-друге, тут програми вже є. Ось програмку нажимаємо. Ось все дуже просто, кстати, розписано, як бачите. Ось. Перші 4 програми для радіальної відкачки, 2 програми 5 і 6 для радіальної відкачки. Дуже зручно. Програмку вибираємо, нажимаємо кнопку «Програм». Ну, ось, наприклад, нам перша програма. Дивимося, що вона робить. 150 обертів дає. 2 хвилини в одну сторону і 150 обертів, 2 хвилини. Зараз фокус балується. І 150 обертів в іншу сторону. Друга програма 110 обертів в одну сторону, тоді 170 обертів інша сторона і 170 обертів ще раз сторона. Тобто, бачите, тут уже 4 рази буде повертатися. І радіальна відкачка. Оце отак. Естественно, що кожну програму можна підкоректувати. Дуже просто. І ось, наприклад, вибрали першу програму, нажимаємо кнопку «Програм» і держимо. Ні, ось дивіться, це зараз я. Так, буду дуже оперативно. Кнопку «Програм» нажали, все. І бачите, P11. Регулюємо. Це 150 обертів скількись, можна 148 поставити. І таймер. Зараз 2 хвилини стоїть одна сторона. Ну, нормально, хай можна 1,5 хвилини. 2 хвилини. Нажимаємо кнопку «Програм». Це пауза яка, це вам не потрібно. І P1, 2. Ось тут так само, скільки друга сторона буде крутитися, 150 і нажали. Все, запрограмірували. І нажали кнопочку «Старт». І медогоночка почала крутитися.
Поки воно крутиться, я покажу ще тут варіанти, щоб ваш час не втрачати. Ну, це механічний. Тут те ж саме, тільки що ми ставимо таймер, ми ставимо кількість обертів і цілий день нажимаємо кнопочку старт. Зверху ще кнопка реверса є. А це пульт. Тут, виходить, він працює відразу від 220. Ось бачите, вилка. Вилка 220. В розетку включив і все. Тут, виходить, він дешевше на 200 гривень, якщо взяти отак, оце є блок. Тут, бачите, блок питання ось стоїть у мене. Він теж його докупляти можна, бо оці не йдуть 220, оці європульти йдуть тільки 12 вольтово. То тут можна купити і 12, і 220, а можна взяти чисто 220. Я такий. Ну, чисто 220 на 200 гривень дешевше, але мінус тим, що ти акумулятор вже сюди не підключиш. Це я вважаю, що мінус. Зараз воно зупиниться. Зараз зупиняється медогонка. Не різко стає штопором, щоб і рамки повиривало. Все, просигналило, і вона не запуститься, поки ви не повернули касети. Ви підійшли, касети обернули і просто нажали кнопочку старт. Все. Вона крутиться в другу сторону. Тихенько, не громко. І ще є педалька, така за додаткову оплату. Бачите, вона невеличка. Така педалька. Щоб не руками нажимати кнопку постійно. Я підійшов ногою, наприклад, підійшов тільки клац. І привод включився. І також крутиться. Вон знизу розйоми, як ви бачите. І так само і виключати нею можна. До пульта руками її не касається, там, чи меду, чи той. Ну, кому зручніше, той педалькою. То пульт можна взагалі не вішати сюди, його можна в стороні повісити. Тільки ці проводки ж прийдеться тоді удлінити. Оце отаке. Ні. Ну, я вам скажу так. Це вещь. Вещь хороша. Просто, щоб без заморочок, то люди беруть отакий, він там дорожче на скільки? На 400 гривень. Оцей дорожче на 400 гривень, це на сьогоднішній день. От такого, от механічного. Механічний теж класний. Я зможе переставлю, вам покажу. Але думаю, так ви самі зрозуміли. Я вже показував не раз вам. Ось це модернізування столи, тому що Серега присилав стіл, а там <laughs> 145 рамка нормальна, яка должна бути, не влазить сюди в паз. Вони переробили, тепер пази збільшені, тепер сюди стає і 145 рамка хороша, люба, і рутовська рамка йде дан. Рамку, в мене нема ще натягнутих, бо я тут в Полтаві зараз. Натягнуту рамку положив, зверху вощинку положив, закрив, кнопочку старт нажав. Щось воно балується, камера не фокусується. Кнопочку старт нажав.
І ждемо 7 секунд. Отрегулювати треба, понятно, щоб мощність і таймер. Ну, я ж у мене 7 секунд, і тут десь на 8-9. Ідеально що вже вона отсікло вже. Тобто приклеїло вощинку, отсікло, підняв, витягнув і все. Ось воно підключається, де контакти з цього навощувача, де підключаються. І дуже ж воно до проволоки буде торкатися. Отут це на 5 рядів ще стоїть. Ну ви ж контактну групу під себе переставите, то на 5 рядів там, чи на 145 рамку, теж тут засверлитись. Оце отакий, це ніщаки. Такого раніше не було. Воно вроді все дуже просто, ну оце все дуже просто, да, я б сказав би, ну оце не просто. Так, і саме головне, хто нічого не поняв по цих електроприводах, по наващувателю, я безплатно надаю консультацію і безплатно підберу електропривод на любу вашу медогонку. Скажу, які тонкості, які нюанси, що треба доробити, а що не треба доробляти. Ну, як показує практика, нічого доробляти не треба, все стає нормально. Інколи на старих медогонках в редукторі вал трошки коротший, а в нових воно під нові зроблено трошки длинніше. Ну, я скажу, що зробити той. Хто нічого не поняв абсолютно, дзвоніть, замовляйте або пишіть мені на Viber, всі мене знають, як знайти. Я зранку працюю з 10 ранку і до вечора, до 9 вечора чи до півдесятого. Підкажу просто, ну, як спеціаліст, який я дійсно шарю в цій темі абсолютно. Я знаю, що вам треба, яке вам треба на вашу медогонку, чи на вашу пасіку, чи підберу вам медогонку. Ну, це 100%. Ту, яку треба, а не ту, яку ви думали. Тому що не факт, що та, що ви думали, вона вам підійде. У мене дуже багато вже було випадків таких, що люди чуть не попадали на бабло. Тому що їм навпарили одне, я кажу, чоловіче добре, купиш, будеш продавати. Купляєш дорого, продаєш дешево. Оце отак. А тепер саме головне. А тепер саме головне, як стати переможцем. Від інтернет-магазина Баскевич.com.ua очередной розіграш для пасічників України. Отакий замечательний, я підійду. Отакий класний електропривод компанії Puls. Електропривод з гарантією 3 роки отримає один з вас, один з моїх підписників мого каналу. Всі, хто в мене виграє, всі в мене всі отримують, як знаєте. Можливо, я не це відправлю, а відправлю просто від виробника, інший заплачу йому. Ну, не знаю, бо це ж я замовляю, щоб показувати вам. А може, і це відправлю, подивлюсь. Дивіться, як стати учасником, а можливо і переможцем оцього товару. Вам треба бути підписаним обов'язково на мій канал. Це дуже обов'язково. Друге, вам треба поставити лайк цьому відео. Третє, треба написати коментар під цим відео. І основне — це зробити репост. Ви мені робите рекламку оцим електропроводам, що я займаюся, що я їх продаю, що я консультую вас і підбираю те, що дійсно треба. І ви мені даєте рекламку, а я вам за це дарю такі подарунки. Робите репост на Facebook, робите репост На Instagram, якась у вас, може, в Фейсбуці група є. Ну, де ви захочете, там і зробите репост. Я перевірю потім, не переживайте. Якщо репоста немає, значить до побачення. Я перекручу барабан. Тому від вас треба 30 секунд вашого часу. Це небагато. Це для мого магазину, я хочу розкрутити, я вам казав, бо щось воно не так просто і не так швидко розкручується все, якщо грошей немає мільярди. Тому пасічники допомагають мені, а я їм дарю всякі подарунки. Всі, я думаю, зрозуміли. Лайк, підписаний будь на канал, лайк, репост і коментар. Все. Я відправлю цей електропривод. Повірте, як ви поставите електропривод, оця жінка, яка у вас це крутить, оце крутить вам жінка оту медогонку, та вона вже задовбалася ви. Вона вже задовбалася, ви подивіться на неї. От вона крутить медогонку, ви отак оце зараз мій розговор, бо може вона не чує. <laughs> Може вона зараз не чує, що я розказую. Вона як крута медогонку, ви на неї подивіться. Ви просто подивіться зі сторони і той. І спитайте, як тобі. <laughs> І сразу тікайте, понімаєш? Ну що крутить руками, якби воно стоїло всі гроші світу, я понімаю. Ну коли воно стоїть не всі гроші світу, купили, та жінка буде займатися вами, наша їй та медогонка. Ставив, поставив і витягнув рамку, все, вона буде ходити вам як вентилятор, буде лучше той, листком перед вами махати, щоб вам не жарко було, або щось друге буде робити, що ви скажете? Понімаєш чи ні? Ну нащо вона крутить медогонку? Пожалійте ви людину, пожалійте ви свою дружину. Замовте електропривод, да і все. Ну, якщо ви самі крутите, то крутіть, а кому нема, то крутіть. <laughs> Я розумію, що воно, якщо у вас два вулика, то воно вам не нужно. Я ж не спорю, абсолютно не спорю. Ну, якщо у вас вже десятків два вулика, ну це ж легше. Нажав, так воно не то, що даже легше, воно ж лучше і крутить. Коли той поставиш якогось алкаша, блін, поставиш, ну не алкаша поставиш, нельзя казати алкаша, поставиш того, що любе випить, коротше говоря, на медогонку, воно ж сразу нормально, круте, а потім вже ж воно круте, вже рамки тріщать, і вони вже вилітають, чуть ли не вилітають ті рамки. То тут же ж вона електронічка, легенький старт, легенький стоп, і все. І 3 годи гарантії. Рамки лучше викачує, не так рве, понімаєш чи ні? Я ж не придумую, блін, я просто так розказую, щоб ви так думали, да, що я хочу вам продати. Ну воно ж так і є. Фух, все, хлопці мої дорогі, розкажу вам в прямому ефірі, що я на соняшник не поїду, чесно говоря, трохи обідно. Тому що ж у мене там часть пасіки вже і набрали силу, і все. Я вже і 2 неділі не був. Ну, коротше, на це є причини. Які причини, розкажу вам в следующому відео. По ціні на мед я вам скажу следующее. Ціни на мед немає. Ціна 43,53 – це не ціна на мед, це издевательство. Хто хоче здавати, здавайте, кому не втерпеш. Вас ніхто не буде оговорювати, там, чи висміювати, чи ви здаєте. Ні. Ви здаєте, значить, це вам треба. Все. Ви здавайте, пройде місяць, гроші закінчаться.
Хто хоче той, треба ждати. Хто хоче ціни, треба ждати. Ну 43 при ціні сахара, отаку, ну ви шо? Так а нахера його тоді взагалі викачувати? Нахера його качать? Хай стоїть у вуликах, хай бджоли їдять, да і все. А то ще качай його, возися, купляй ще електропривода чи медогон, все роби і шо? Щоб по 43 отдати, щоб хтось нажився. Так це дуже дешево, ну пойміть, що це ну не може, я по чому там я хожуся там, то літра маліни, бляха, стоїть 40 гривень. 40 гривень. Малина там, огірки даже, огірки по чому стоять, по чому все. Так це ж не треба казати, що там за границю же ж таки стоїть. Яка границя? Ось бабка під домом продає, понімаєш чи ні? Так це теж з огорода ж. Так то маліна, то таке маліна, да, біля неї там трохи походить, може треба. Ну не скільки ж як біля бджіл кругом, і купляти треба, і вложення, і треба, щоб знання були, щоб той мед не качати. І що, за безцінь його віддавати? Ви скажете, та що ти рівняєш по оптовій ціні маліну по рознічній, там є такі умніки, мені пишуть, я ж з умниками вже дуже просто, я їх зараз так по-бистрому, пішов. Якщо дуже ти умнічаєшся, що ти рівняєш, пише мені один оптову і рознічну ціну. Така оптом по чому маліну беруть на Європу, знаєте чи ні? Я знаю, по чому заморожену її везуть, а там бабки сумасшедші. Блядь, дядьки дзвонили, мені розказували, які займаються і пасікою, і маліною, і всім. Я просто образно ця малина сказав, вона зацепила мене і все, понімаєш чи ні? Так що ціни на мед нема, подождіть поки що, подождіть. Кому не втерпеш, дайте одну бочку. Ну, то що ж гроші буває нужні. Вони то всім нужні, ну в залежності яка кількість. Оце отак. Все, ребята, я затягнув уже ролик, як завжди. Я вам дуже, дуже вдячний. У нас слідуюче наше буде з вами спілкування, це буде в прямому ефірі, бо нам треба розіграти і столика, і електропривода. А, і ще ж у нас іде рокол, так що в нас подарунків хватає. Все. Вже я надію, що вже після прямого ефіру, бо я вже попаду на пасіку, все буде на пасіці, покажу, що там вже самому інтересно. Все. Ставте лайки, коментуйте, репостите і за це отримуйте призи. Не забувайте мене, Баскевич.com.ua і бережіть своє здоров'я, це основа основ, щоб ви хотіли знати. Все, це основа основ. Все, пока, ребята.